Даному завданні потрібно знайдіть значення виразу, знайти значення виразу. Бачимо різницю двох дробів, зводимо їх до спільного знаменника. Переписуємо знаменник першого дробу, корінь із кореня двадцяти трьох плюс чотири мінус один. Такий у нас буде гігантський спільний знаменник на корінь із корінь з двадцяти трьох плюс чотири, не лякаємося, плюс один. Допоміжні множники першого дробу. Це треба спільний знаменник наш поділити на знаменник першого дробу. Скоротяться перші множники, залишиться ось цей множник. Переписуємо в допоміжний множник. Допоміжний множник. Отже, в допоміжний множник буде корінь із корінь двадцяти трьох плюс чотири. Закриваємо корінь, мінус одиниця. Аналогічно для другого допоміжного множника. Треба спільний знаменник поділити на знаменник другого дробу. Бачимо, що скоротяться ці множники, залишиться корінь із двадцяти трьох плюс чотири. Закриваємо корінь, мінус, мінус одиниця. Ага, тут у нас плюс одиниця, так? А тут у нас мінус одиниця. Так, тепер треба перемножити чисельники одиничку на допоміжний множник першого дробу і чисельник другого дробу на допоміжний множник другого дробу. Оскільки один помножити на будь-яке число, це буде саме це число, тому я одинички не пишу, а зразу записую корінь. Корінь із корінь двадцяти трьох плюс чотири. Закриваємо корінь, додати одиниця, мінус в дужках, тому що там різниця, корінь із двадцяти трьох, закриваємо корінь, додаємо четвірку, знову закриваємо корінь, мінус одиниця. Дорівнює корінь із двадцяти трьох плюс чотири, не так, плюс чотири, плюс один, мінус, розкриваємо дужки, мінус помножити на корінь, це буде мінус корінь. Тепер мінус ось цей множимо на мінус, буде плюс одиниця. Бачимо, що корені скоротилися.
В чисельнику у нас буде два, а в знаменнику е, також бачимо, що перший доданок однаковий, це буде корінь із кореня двадцяти трьох плюс чотири, і другий доданок однаковий, це не що відрізняється тільки знаками мінус і плюс ці дужки. Отже, це не що інше, як різниця квадратів, формула різниці квадратів. Тому буде корінь із двадцяти трьох плюс чотири піднести до квадрату мінус один у квадраті. В результаті квадрат із кореня – це підкореневий вираз. Підкореневий вираз записуємо. Корінь із двадцяти трьох плюс чотири мінус один у квадраті буде одиниця, дорівнює. Так, два поділити на корінь двадцять три плюс три. Чудово. Позбуваємося ірраціональності в знаменнику. Треба чисельник і знаменник помножити на вираз, спряжений до знаменника, тобто корінь з двадцяти трьох плюс три помножити на цей самий вираз, тільки в серединці мінус три буде. Спряжені – це ті вирази, які мають протилежні знаки. Тут плюс, а тут мінус. Тепер на цей же вираз ми домножимо чисельник, щоб попередній дріб залишився без змін. Дорівнює. Бачите, бо якщо ми скоротимо, то у нас не зміниться ось цей дріб. Отже, а, буде у нас два, розкриваємо дужки, два помножити на корінь з трьох буде два корінь із трьох, два корінь із двадцяти трьох, мінус два помножити на мінус три буде мінус шість. Поділити на. Знову у нас формула різниця квадратів. Саме так позбавляються ірраціональності. Через те ми домножували на спряжений, щоб застосувати формулу різниці квадратів. Корінь із двадцяти трьох у квадраті мінус три у квадраті дорівнює. Корінь з двадцяти трьох це буде двадцять три мінус дев'ять. двадцять три мінус дев'ять. Тобто двадцять три. Ох, мінус дев'ять буде чотири, так? Я зразу запишу чотири. Так як місця мало, чотири. Ну, якщо ще можна чисельник і знаменник, кожний доданок чисельника е, витягнути двійку або скоротити відразу на два і знаменник на два, то тоді ми отримаємо такий результат.
Корінь із двадцяти трьох мінус три поділити на два, бо скоротили на два. Ось такий кінцевий результат.